Так, друзі, всім доброго вечора. Оце вже, в принципі, вечір. Неждано, негадано, не планував я цей коп. Але так чи інакше, думаю, є вільний час, чого не сходити на дві годинки, поки сонце не зайшло. Я поїхав в одне село. Не буду казати яке. Ну, тут поряд ще одне є село. Між іншим, от це от що тут поряд село, не, воно побудоване так як п'ятикутник. Реально, як справді, як п'ятикутник побудований. А в центрі, в центрі села церква. Он, так як цей, ну, досить так рівно і цей. Ну, е, в нього була німецька назва цього села. О, ну, я не пам'ятаю, яка, німецьку я би сказав, а українську не скажу. Отак. <laughs> Ну, так чи інакше. Наче я от трошки походив. Я вже тут був, знаходив, що знаходив. Пару монеток знайшов. Ще якісь незрозумілі штуки були знайдені. Годинник <laughs> знайшов, Побєда з браслетом. Браслет відщипнувся, його так загубили. Ну, він підлягає, на, між іншим, реставрації. Це радянський годинник. О. І тут я, що значить, походив. Отак як по цьому полю. О, тут походив. І є в мене знахідки. Дивимося на мої знахідки. Так, ось то монеточки. Ну, це крейцера, геллера і оцей. Тут дві ходячки українські. Кусочок ложки, кольцо з палатки. І ось тут такий гарний хрест. Хрестик, пам'ятка пишеть на ньому. Ну, досить красивий такий, шкода, що не цілий. Шкода, що не цілий. І тут от іконочка тільки що мені отака випала. Таку я ще не знаходив. Чесно кажучи, на якій вона мові написана, не можу розібрати, і що це за святий. Ну такої, такої красивої я ще не знаходив. Ось така вона. Ну це алюміній. Так, вже получила вона чуть окислення. Красива, дуже красива. Ось така. Так, друзі, ну я ще чуть походжу, пошукаю. Ну, скажімо так, досить гарно, результативно. Мені сподобалось. Ось. Це шняга, не знаю, що таке. Якісь там полоси є, ну і тому я її взяв. Добре, ще отут я походжу, чуть-чуть пошукаю, може щось ще буде. Шукаємо далі.
Вже отак думав, що тут радянських копійок не попадає. Його попало двадцять копійок дев'яностого року. А. Так. О, ось такі двадцять копійок дев'яностого року. Ну, ще пошукаємо. От вони відбилися. Ще чуть-чуть пошукаємо. Шукаємо далі. Сонце заходить. Вже, в принципі, буду я припиняти коп. І отут біля горбочка випадає спочатку отака кераміка. О, а потім оце якийсь значок. Там є якісь і надписи. Ну, не можу я поки що розібрати. Шкода, що воно так витерто. Попробую я щось вдома відчистити. Ну, такі якісь щось сувенірне, наскільки я зрозумів. Ну, і старовинне. Добре, про всяк випадок. Не знаю, може ще щось знайду. Ну, про всяк випадок. Всього всім найкращого. Ще раз всіх з наступаючими святами, Новим роком, е- Різдвом Христовим. Всім всього найкращого ще раз. І е, сьогодні вечором я виложу, е, як я докопав клад. Значить, цей на горі. Значить, в результаті там було сорок п'ять монет. Можливо, там ще є більше, ну, не знаю. Ладненько, всім пока, нехай щастить, бувайте здорові!